Політичні інтриги та боротьба за рейтинги напередодні можливих президентських виборів – це те, чим займається нині президент України Володимир Зеленський. Замість того, щоб боротися з зовнішнім ворогом Росією. Так, п'ятий президент України Петро Порошенко прокоментував санкції, які проти нього запровадила Рада нацбезпеки і оборони.
Замість того, щоб готуватися до надважливих переговорів з Трампом, з міністром фінансів Сполучених Штатів Америки, з низкою світових лідерів, включно з віце-президентом США на Мюнхенській конференції, він увесь день займався санкціями проти моєї скромної персони. Він уже переміг Путіна, зміцнив міжнародну коаліцію, забезпечив армію всім необхідним, здолав корупцію і шукає, де б ще докласти свої видатні полководські таланти, відкриваючи другий фронт проти держави, починаючи внутрішні політичні чистки.
Почали ми п'ятого президента. Зараз з нами на зв'язку Георгій Тука, голова правління благодійного фонду «Народний тил». Слава Україні, Георгій.
Героям слава! Вітаю студія, вітаю наших глядачів.
В нас сьогодні ефір, він такий для наших гостей, ефір монологів. Поточнюючих запитань ми багато не ставимо, бо хочемо максимально раціонально і ефективно використати ефір для відповідей і реакції на все, що зараз ми маємо в Україні від наших гостей. Тому, я не знаю, ви ж розумієте, я багато запитань на вашу адресу щодо санкцій РНБО зараз міг би поставити. Єдине, хотів би нагадати, що ми в прямому ефірі на прямому, тому що ми всі люди емоційні, а без емоцій тут також не обійтись.
Ну, з цього приводу я нічого нового не скажу. Я свою точку зору на всі ці дії висловлював ще скільки там, роки 4 тому, коли були вперше в Україні запроваджені президентом Зеленським санкції проти громадян України. Я тоді казав і зараз продовжую на цьому наполягати, що це абсолютно незаконно, це брутальне порушення і Конституції, і законів України. Ну і давайте просто логічно спробуємо розібратися в цьому питанні. Якщо влада підозрює, що та чи інша особа займається якоюсь незаконною діяльністю, то для цього в країні існує величезна кількість різних правоохоронних органів, і по відношенню до громадян України мають бути застосовані всі потужності і спроможності правоохоронних органів, які мають Провести досудове розслідування, потім з цими матеріалами вийти до суду і там вже в суді вирішувати питання. Якщо ця людина винна, то вона має нести кримінальне покарання згідно чинного законодавства. Крапка. Більше ніяких інших так званих санкцій не передбачено. Санкції вводяться проти громадян, до яких не може дотягнутися українське правосуддя, тобто до іноземців. Коли ж ці санкції вводяться незалежно від прізвища, підкреслюю, по відношенню до громадян України, я розумію, що є люди, які аплодують санкціям проти, там, наприклад, Коломойського, є люди, які аплодують санкціям проти Порошенка, є люди, які волають «дайте санкції проти ОПЗЖстів». Хотів би просто нагадати тим, хто зараз перебуває серед того громади, так званого РНБО, які ховаються просто за колективним ухваленням рішень, тобто колективна безвідповідальність. Я хочу нагадати їм, що влада, вона мінлива. Ніколи в Україні, слава Богу, не було у нас по 20 років одних тих самих можновладців. Наступні, хто сяде в ваші крісла в РНБО, точнісінько так само будуть радо голосувати за введення санкцій проти самого Зеленського, проти Єрмака, проти Татарова, проти Арахамії, Стефанчука і багатьох-багатьох інших, точнісінько так само звинувачуючи їх в державній зраді.
Ви згадали про антиконституційність. А що у нас з Конституційним судом, Георгій? Угу. Ви ж розумієте, інституція, яка мала б...
Прикро все, дуже прикро.
А в нас 2 тижні кворуму немає, тому що закінчився там термін роботи декількох суддів Конституційного суду на їхніх посадах.
Мало би. Я скажу відверто, моє ставлення до Конституційного суду не як до інституції, а як до групи осіб конкретних, які мають здійснювати нагляд за дотриманням Конституції. У мене до них склалось одразу миттєво певне, скажімо, скажу відверто, доволі негативне відношення одразу після того, як вони, я не знаю, чи то під тиском новообраного президента Зеленського, чи намагаючись йому догодити, визнали конституційним рішення президента щодо розпуску Верховної Ради. З того моменту моє ставлення до цієї групи осіб, підкреслюю, не до інституції, а до конкретної групи осіб, які іменем інституції ухвалюють рішення, у мене склалось вкрай негативне відношення.
Народний тил, благодійний фонд. І от в народному тилі зараз таке. І тепер через призму фронту. Як такі процеси впливають на жахливу війну, яка в нас продовжується? Взагалі, знаєте, я як це позиціоную питання сьогодні? Хлопці і дівчата в окопах, за цим стежачи. От, будь ласка.
Я вчора, точніше так, в п'ятницю, я зустрічався, ми провели вечір в чудовому товаристві, доволі неочікуваному для мене. Воюючий суддя, воюючий прокурор, генерал-лейтенант однієї зі спецслужб України,
Так.
професійний політтехнолог, теж воюючий,
Так.
і полковник Служби безпеки. І от ми один одного практично знаємо ще з 2014 року. Ну, я особисто не був знайомий тільки з прокурором, який зараз воює. І я вам скажу відверто, наші оцінки, наша точка зору, вона різниця лише тільки в одному. Я, як людина, можливо, іноді надто емоційна, скажімо так, ратую за застосування іноді позазаконних методів по відношенню до чинної влади, а всі ці люди, вони як професіонали, вони ратують за дотриманням законодавства. І після того, як я трошки так поостив після нашої зустрічі, минув день-два, я заспокоївся і ну, емоції вже відійшли на другий план, і я підтримав їхню точку зору, що починаючи з помаранчевої революції, потім Революція Гідності, лунав одне гасло, на яке відверто сподівалась величезна кількість наших громадян, і яке ще й досі перебуває десь в мареві. А це гасло дуже просте – закон один для всіх. На жаль, за всі ці роки, більше ніж 20 років, ми так і не спромоглися досягти цього елементарного, з моєї точки зору, гасла для будь-якої цивілізованої держави. Ми можемо нескінченно довго розповідати про інтеграцію до ЄС, про інтеграцію до НАТО, про демократичні цінності, але до тих пір, доки не буде виконана ця вимога народу України. Між іншим, переважна більшість різних соціологічних опитувань, до яких я ставлюсь в умовах війни доволі скептично, але попри те, вони зауважують, що перше і друге місце в опитуваннях поділяють два питання – війна і відчуття справедливості. А Ну, скажімо так, я чудово розумію, що справедливість – це поняття філософське, у кожного своє поняття про це. Але якщо дивитись в розрізі держави і суспільства, то справедливість – це фактично і є закон один для всіх.